Хор! Уха! Тихо, почекай. Візьміть. Підійміть, підійміть. Може, цей дзвінок наблизить нас до перемоги, я не знаю. Я скажу тобі, що, алло, ти де? На виставі. Як се називає вистава? «Гуцулка Ксенія». Про що? Ще не знаю. Якісь два хлопа п'ють горілку. Ксені ще не було. Ой, служив я в пана, та й на перше літо заслужив я в пана курочку за літо, а та курочка кура. Качка копне.
Дійсно гарні, файні.
Ото було дитинство.